Ну що, всім привіт, 30 грудня. Скоро новий рік. В общем, така ось груба. Вчора затопили грубу. Поки що тепло в хаті. Цілу ніч тривога була майже. Самольоти літають. Ось один кіт спить, на сонечку гріється. Кицька ось на кроваті на одіялі спить. Така ось у нас груба. Ось такі справи. Ось така грубка у нас. На дві кімнати. В тому році плиточкою обложили нам її. І, в принципі, виглядить дуже так непогано. Правда, один мінус: довго нагрівається, але така ось груба. Ось такі справи. Готуємося до свята. Сьогодні пізніше поїду в магазин, напевно. Да й такі ось справи в нас.